Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, а саме E D C ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. В минулому відео я зробив анонс, що в наступному відео я робитиму огляд на нові Г-образні ліхтарі від компанії Wurkkos H D десять і H D дванадцять. Ну, але в процесі підготовки прийшов до висновку, що порівнювати їх немає жодного сенсу. Адже, не дивлячись на те, що екземпляри однієї фірми, зовнішньо вони схожі один на одного і навіть мають зарядку Type-C, але вони дуже-дуже різні, кардинально різні. Wurkkos H D десять – це ліхтар, який працює виключно на акумах чотирнадцять п'ятсот, має управління Anduril, а H D дванадцять – це простий мультитопливний ліхтар, який може працювати як на нікелі, так на літії, так на звичайних батарейках. Він має просте управління, лише п'ять режимів, навіть має червоне світло, яке багатьом дійсно потрібно. Тому відео про ці ліхтарі я вирішив розділити на дві частини. В наступного разу, наступного разу я розповім про модель H D дванадцять. Ну а сьогодні герой нашого огляду H D десять. Отже, модель поставляється в такій коробці. Ось такими характеристиками. Подивимось, що всередині. Всередині у нас традиційно, окрім ліхтаря, у нас є темляк і е, гумові кільця, є кліпса, є зарядка, дріт Type-C U S B, є інструкція, ну і, звичайно, є налобне кріплення. Так, все нам потрібно буде лише налобне кріплення і кліпса, все інше можна відкласти. Е, давайте оглядати модель. Е, корпус кольору чорний. Ну і взагалі на даний момент випускається ця модель в трьох кольорах: чорний, помаранчевий і мао. Температура чотири тисячі кельвінів цієї моделі. Також є варіанти з холодною температурою шість тисяч кельвінів. Так. Ну і давайте знову трохи історії, знову звернемося до моделі Wurkkos T S десять. В минулому відео я розповідав, що після її появи і після того, як ліхтар став шалено популярним, було відчуття, що Wurkkos зроблять ну, щось подібне, так, і придумають, провадять, але вже в Г-образному форм-факторі.
Час від часу в інтернетах з'являлися картинки, прототипи цього ліхтаря. Шанувальники дивилися там, сперечалися, давали свої поради. І ось нарешті ми побачили ліхтар, який чудово стане доповненням саме до моделі Т С десять. Ну, по-перше, він універсальний. Його можна використовувати як ручний ліхтар, як налобний, є кліпса, яке, яка має лише одне положення, так, і можна чіпляти там, саджати на кишеню або чіпляти там за лямку рюкзака, вашої сумки. По-друге, знаєте, встановити в такий маленький ліхтар порт для зарядки Type-C – це дійсно революційне рішення, і цього дуже довго не вистачало. Це круто, неймовірно, це зручно, адже тепер не треба з собою мати зарядний пристрій для того, щоб заряджати літієві акуми. Так, в принципі, зараз у нас є купа варіантів літієві акуми з вбудованою зарядкою Type-C, але, знаєте, не треба робити там зайвих рухів, там розкручувати ліхтар, закручувати. Прийшов, взяв дріт, умовно кажучи, ось такий от, і встановив ліхтар заряджатися. Поки він заряджається, світиться у нас червоний діод. Коли акум має зарядитися, буде світитися зелений. Все дуже-дуже просто. Е, є магніт в хвостокришці. Магніт доволі зручний. Все тримається, все чудово. Так, ну і давайте тепер перейдемо до режимів. Їх вісім, і вони відрізняються. Відрізняються від режимів, які встановлені в Wurkkos T S десять. Ось вони. Так, найменший режим — це у нас перший режим нуль цілих п'ять десятих люмен. Це фактично Moonlight, і в цьому режимі він може світити протягом ста годин. Так, другий режим три люмени, сімдесят дві години, тобто три доби спокійно витримує. десять люмен тридцять дві години, тридцять люмен сім з половиною годин, сімдесят п'ять люмен три з половиною години, двісті люмен дві години, ну і п'ятсот двадцять люмен, тисяча двісті люмен – це фактично турбопих, це, ну, кілька хвилин, мені здається, так. І ліхтар дуже сильно нагрівається на цих режимах. Якщо ліхтар використовувати як налобник на ближній дистанції, тобто перед очима, то цих трьох режимів десять люмен, тридцять люмен, сімдесят п'ять люмен цілком вистачить. двісті люмен – це вже круто буде під ноги світити на вулиці. Ну, а сьомий, восьмий – це вже турбо, вони потрібні, щоб, напевно, перед знайомими похизуватися, так, який е, у вас ліхтар, як він може далеко світити, як міцно світити. Так, система управління в нас тут Anduril. Багато хто боїться цього, багато хто боїться цих налаштувань. Та я пам'ятаю свої відчуття, коли з першого разу не зміг налаштувати, матюкався, проклинав все на світі, але нічого, розібрався і звик до цього. Тим паче можна зробити просте налаштування і цим без проблем користуватися. Для тих, хто звик до розширених налаштувань, може так само налаштувати H D десять під свої потреби. Є ось, бачите, така ер гі бі підсвітка, мені найбільше подобається саме синій колір, можна створювати певну атмосферу. ер гі бі підсвітка, до речі, в високих режимах, ну, по суті, вона і перекриває у нас Moonlight. І у тих, до речі, у кого є Т С десять, без проблем можуть розібратися з H D десять, але, знаєте, чи потрібна ер гі бі підсвітка в налобному ліхтарі, ну, питання для мене незрозуміло. Ну і найголовніше, обидва ліхтарі, вони доповнюють один одного на E D C. Ну, наприклад, я бачу таку концепцію. Ручний в нас Т С десять, він на кишені, H D десять з наголовним кріпленням, він як запасний в рюкзаку. Маючи два цих ліхтарі, не треба носити окремо, наприклад, запасний акум, ну, хоча можна його і носити, якщо вам так зручно. Як закінчиться заряд в ручному ліхтарю, можна переставити акуми з налобного. Далі не треба окремо, окремо знову ж таки, носити з собою, ще раз повторюсь, про зарядний пристрій, адже акуми можна заряджати і що цей, що цей через зарядний порт Type-C, і це дійсно дуже-дуже круто. Так, тепер давайте про налобне кріплення. Точка зору в мене, знаєте, така. Воно більш-менш зручне. Якщо що, можна ось таким от чином повертати, змінювати і знаходити зручний кут. Але якщо використовувати цей ліхтар як налобник, треба його постійно носити ось в такому кріпленні. Так? Ну і бажано мати ось такий затискач, який можна надрукувати за допомогою три де принтеру. Ну, ось таким от чином, бачите, все тримається і, ну, все компактно, більш-менш складено.
З мінусів, з мінусів, коли ви ліхтар вдягаєте в налобне кріплення, то кліпсу ви вже не зможете встановити. Ну, не знаю, її нікуди тут встановлювати. Ем, кліпсу доведеться носити окремо. Ну і є шанс, знаєте, її загубити. На жаль, компанія цей момент не продумала. Ну, інженери, які розробляли цю модель. Якось так воно все виглядає. Так, розумію, що багато хто може сказати, що ліхтар замаленький. чотирнадцять п'ятсот акуму на дев'ятсот двадцять махів або дев'ятсот махів не вистачить в налобному ліхтарі. Що є налобні ліхтарі на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Друзі, я розумію, у мене є подібний на вісімнадцять шістсот п'ятдесят Boruit ді десять, в якому драйвер встановив Дандан. Але знаєте, цей ліхтар, ну, він важкуватий. Так? Якщо ви постійно, вам потрібен налобний ліхтар, якщо ви постійно носите на голові, то, на мою думку, краще мати все ж таки такий, він трохи легше, ну і до нього, в принципі, можна завжди підібрати літієвий акум. Так, ви не купите його в звичайних магазинах А Т Б, це вже стосується більше цього ліхтаря, мова про нього окремо. Але на високих режимах все ж таки варто мати запасний акум. Ну і висновки. Давайте про висновки трохи. Непоганий, як на мене, бюджетний компактний налобник з прикольними фішками. Може бути основним ліхтарем, але я його розглядаю як запасний ліхтар в рюкзаку. Е, якщо його розглядати як основний, то класно, напевно, мати такий, наприклад, на літній період часу. Е, його можна зручно розташувати в маленькій кишені джинс для запальнички, зачепити його за кліпсу. Все буде чудово там триматися, але він не буде глибокої посадки. А, кліпса сюди встановлюється. Да, не розібрався, думав, що тут. <laughs> Ну таке. Е, але майте на увазі, він працює виключно на акумах чотирнадцять п'ятсот. Тобто звичайні батарейки він не потягне. На відміну, на відміну від Wurkkos H D дванадцять. Але це вже тема окремої розмови. В наступному відео я обов'язково про нього буду розповідати. Адже, чесно кажучи, цей ліхтар мене вразив. І, ну, окей, окей, свої думки буду висловлювати з приводу цього ліхтаря в окремому відео. Отже, шановні друзі, Wurkkos H D десять.
Класний налобний ліхтар. Пишіть, коментуйте, висловлюйте свою точку зору, завжди радий читати, критикуйте. Ну і знову за традицією хочу запросити до нашого чату в Телеграмі E D C Victorinox Ukraine. В нас весело, в нас цікаво, в нас прикольно. Ну, аби потрапити до нас, вам потрібно просто написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став. Ну, і я відправлю вам запрошення, посилання до нашої групи, яка в телеграм-каналі існує вже дуже-дуже довго. Все, пані та панове, дякую всім за увагу. Слава Україні! На все добре!